19 травня розпочалася 31-ша сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. На неї зареєструвалося 34 депутати, 9 з них долучилися онлайн. Перед розглядом порядку денного депутати заслухали виступи громадян. Люди вимагали ремонту доріг, йшлося і про потреби Полтавського військового госпіталя.
На жаль, технічних умов для продовження застосування великотехнологічних і особливих методів лікування військовослужбовців на сьогоднішній день на теренах Полтавського госпіталю немає. Тому ми звернулися з проханням до депутатів міської ради, до депутатів обласної ради, підготували весь необхідний пакет документів, яких ви сьогодні будете голосувати.
Загалом на порядок денний винесли 133 питання, серед яких розглянули 28. Зокрема, затвердили програму підтримки житлово-комунального господарства стосовно якісного ремонту доріг, прибирання в місті та закупівлі додаткової комунальної спецтехніки на осінньо-зимовий період.
Така ж сама проблема в місті Києві, де таким самим способом ремонтують дороги, і дійсно після цього треба прибирати. Якщо ми сьогодні проголосуємо цю програму, то ми нарешті зможемо запустити цей пилосос, який ми не можемо зараз використовувати, тому що програма не проголосована.
Наш підрахунок в ідеальному 10 самоскидів. Ми вийшли з пропозицією 6. Це мінімальна потреба, яка потрібна, щоб закрити це питання мінімально. Бажано по підрахункам всім 10.
Сьогодні прийнята програма ЖКХ, я дякую всім депутатам, які її підтримали. Після цього ми почнемо, для того, щоб сьогодні прибиралось під бордюром, в першу чергу треба вручну його підняти, той грязь і сміття, яке там є. І потім вже пилосос буде працювати і прибирати, і буде піднімати і каміння, і сміття, і листя, все, що там лежить.
Затвердили внесення змін до показників бюджету, погодили і місцеву цільову програму «Полтавський спротив» у 2022-2024 роках в новій редакції. На її реалізацію планують виділити близько 300 мільйонів гривень.
У нас зараз є невитрачених 130 мільйонів по програмі допомоги військовим. Не витрачених. У нас влітку буде ще розподілено 200 мільйонів.
В першу чергу у нас пріоритет – це забезпечення військовослужбовців. В цьому році ми плануємо 300 мільйонів виділити не як мінімум на реалізацію програми «Полтавський спротив», а також інших служб, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Це МЧС, це медицина, це освіта, це робота з переселенцями. В другу чергу це вже житлово-комунальне господарство. У нас сьогодні йде поточний ремонт доріг. Після цього програма прийнята, ми можемо приступати до ремонту ліфтів, прибирання і покос трави.
Розглянули і кілька технічних питань, зокрема зміни до складу постійних комісій. Також погодили перелік назв вулиць другої черги, окрім трьох, які повернули на дорозгляд. Це вулиці Спартака, Анатолія Кукоби та фон Гарнієра. Після майже п'ятигодинного засідання тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Полтави Андрій Карпов анонсував продовження сесії із розглядом решти питань наступного тижня. Нагадаємо, перед цим депутати не збиралися більше місяця.